Та бійки, ви частіше, любі люди, всі варіть вареники, як із сиром з любим милим, як з капустою, щоб шлунку не було пусто, як з грибами, як на війні з ворогами, як із фруктами, корисними продуктами.
Милі гості, просимо сісти, вареники будемо їсти, вареники непогані, вареники у сметані.
В кожній хаті на Вкраїні вареники варять нині. Це вареники знаменні, як їх родичі пельмені.
Вас чекають у макітрі, вареники дуже ситні.
Їжте, їжте, щиро просим, вареники наші з сиром, вареники непогані, вареники у сметані.
Ой, чула, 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 ой, чула, чула ти, три подруги до мене у гості будуть йти. А що ж мені робити, гостей чим привітать, чи чаю їм нагріти, хот-догом зустрічать?
Ні, краще всіх хот-догів і тортів дорогих, рідненькі та смачненькі, і сиром пироги. Козак привіт.
Куртки ловіть, куртки ловіть. Швидко, швидко.
Так гарно виступили, правда?
Але ще діти.
Ну.
Ще діти.